Вітаю всіх на моєму каналі Пушинка Валюшка. Чекали павичів. Саме сьогодні, зараз, у цьому відео, я вам розкажу цікаву розповідь про них, де ми дізнаємося багато чого файного і прочитаємо факти. Тому цікаво, залишайтеся на відео, а ми, як завжди, починаємо. Почнемо з пізнавального опису павича. У звичайних павичів довга граціозна шия і маленька голова з невеличким чубчиком. У самців чубчик синій, а у самок бурий під колір оперення. Голос павича різкий і не дуже приємний. Довжина тіла павича самця сягає 100-125 см, довжина хвоста 40-50 см. Але те, що ми описуємо як хвіст, насправді це розвинені верхні крючі тіла надхвостя. В оперенні цієї красивої птиці присутні найрізноманітніші кольори. Спина зелена, голова, частина грудей і шия сині. Низ тіла чорний. Самка павича індійського дрібніше і має більш скромне коричневе забарвлення. Де ж вони мешкають, окрім зоопарків? Звичайний індійський павич мешкає в Шрі-Ланці, Індії, Пакистані, Бангладеші та Непалі. У дикій природі павичі намагаються уникати відкритої місцевості. Вони селяться в джунглях або лісах, біля сіл і на культивованих землях. Живуть в густому чагарнику і на березі річок. Маючи довгий хвіст, птах павич досить швидко може пересуватися навіть в заростях. Що вони їдять? У їжі ці птахи невибагливі. Павич харчується в основному зернами рослин, пагонами, фруктами, ягодами, комахами, часто добувають собі їжу на полях фермерів. Іноді вони навіть полюють на маленьких змій і гризунів. Вони їх не бояться. А далі нас чекають декілька цікавих фактів. Перший факт. Павичі вважаються одним з найкрасивіших птахів в світі завдяки своєму розкішному хвосту. Правда, така помітна краса властива тільки самцям. Насправді хвіст у павича дуже маленький і нічим не примітний. Пір'я, що укривають різнокольоровий віяло, у них за спиною ростуть над хвостом. Павичі близькі родичі курей. Уявляєте? Далі, павичі живуть близько 20 років. Їх прекрасні пір'я виростають, коли птахам виповняється 3 роки.
Довжина одного павичевого пера може досягати 2 метрів. Пір'я потрібні павичам не тільки для залучення самок, але й для відлякування ворогів. Хижак бачить безліч очей, які з'являються невідомо звідки, і відступає. Самці павичі завжди збирають собі гарем з трьох самок. А ось ще один цікавий факт про павлиневий хвіст. Виявляється, з його допомогою птахи можуть спілкуватися між собою або попереджати один одного про загрозу. Вчені дізналися, що пір'я при русі видають низькочастотні звуки, які людське вухо почути не в змозі. Ось так. Ставте лайк, якщо сподобалося, не забувайте підписуватися. Дякую за увагу, до зустрічі!